Сидячий волейбол – це спорт для людей з ураженням опорно-рухового апарату. У рівненському «Інваспорті» проводять навчально-тренувальні заняття та фізкультурно-спортивну реабілітацію. Люди, які зазнали важких фізичних травм, не здаються, а доводять свою силу у спорті. Більше дивіться у сюжеті.
Волейбол сидячи – це спорт для людей із ураженням опорно-рухового апарату. Віддушину у ньому знаходять ветерани війни, постраждалі внаслідок ДТП та люди з інвалідністю.
Міцні дуже духом, їм дуже приємно приходити, проводити спільний час в тренуваннях, спілкуванні. Ну, працюємо над тим, щоб досягнути якогось нашого спільного результату.
У складі рівненської команди є представники паралімпійської збірної України. Один із них – Андрій Сікальський, капітан збірної Рівненщини. 10 років тому чоловік отримав важку травму під час гри у футбол. Йому ампутували ногу, але він щодня доводить свою силу.
Займаюся 1,5 роки волейболом сидячи. Перед цим займався паверліфтингом в Інваспорті, тренер з волейболу сидячи запропонував зайнятися цим видом спорту. Я перейшов, мені сподобалося і за рік часу попав в збірну України з волейболу сидячи.
Пробує себе у волейболі сидячи і ветеран АТО, айдарівець Сергій Пандрак. Зараз чоловік готується до п'ятих для себе ігор нескорених. Улюблений вид спорту Сергія є плавання, але каже, що волейбол сидячи є чудовою спортивною реабілітацією в колективі.
Я взагалі-то плаваю. Мій основний вид спорту – це плавання, байдарка на воді. А волейбол сидячи – це така чудова спортивна реабілітація в колективі. Бо коли ти плаваєш, ти ж плаваєш самостійно. А волейбол сидячи, баскетбол на візках – це колективна гра, це колектив. Хороші друзі, хороші товариші, хороший відпочинок. Тренування проходять 3 рази в тиждень.
Сергій займається спортом усе своє життя і продовжує це робити. Каже, що в кожного тут є своя мотивація.
Коли йшов на війну, в мене було двоє внуків, а зараз в мене п'ятеро. Троє хлопців, двоє дівчаток. Дід повинен бути прикладом для них, правда? Коли я привожу медалі, там, наприклад, з українських змагань медалі, вони беруть ці медалі в садок, в школу і хвастаються, що їхній дід от завоював стільки-то медалі.
Цей вид спорту на Рівненщині з'явився нещодавно, близько 2 років. Але попри такий короткий термін, наші спортсмени мають чимало досягнень.
Минулий рік це близько 100 медалей на різних міжнародних стартах отримали вихованці Рівненського обласного інваспорту. І ці медалі – це не просто відзнаки, а це піт і просто мега-години тренувань, але в колективі.
Усі з цих спортсменів зазнали складних життєвих травм, але не здаються та доводять свою силу на спортивному майданчику, а також допомагають іншим пройти реабілітацію.
Сьогодні наші чемпіони світу, як, наприклад, Іван Сівак, наші пауерліфтери, інші відомі інваспортсмени стають менторами і психологами в реабілітації саме військовослужбовців, які попадають в тяжкі обставини після поранень.
Дуже потрібно, щоб на місцевому рівні була допомога І на державному рівні, що ми робимо і будемо робити ще більше, тому що ми розуміємо, що після війни у нас буде багато наших воїнів з пораненнями, які нам потрібно буде допомагати, надавати всі умови, щоб вони поверталися в нормальне життя. І я впевнений, що держава, і ми всі будемо це робити.
Зараз вихованці інваспорту продовжують наполегливо тренуватися, аби принести Рівненщині нові здобутки, як на всеукраїнській, так і на міжнародній арені. Але кожен з цих спортсменів вже переможець. Ілля Томашевський, новини Рівного.